Привіт! Я хочу розповісти про чотири речі, і вони не складні. Як зробити так, щоб люди вас слухали. Мене звати Андрій, і на цьому каналі ми говоримо про кар'єру, бізнес та саморозвиток. Коли ти говориш, завжди варто пам'ятати, що це розмова в дві сторони. Це не тільки про вас, це не тільки про те, щоб вам щось сказати. Ви хочете, щоб ви були почуті і щоб інша людина зрозуміла вас. Взагалі є три основні цілі ефективної розмови. Перше, ви хочете, щоб людина, з якою ви спілкуєтесь, дізналася якусь нову інформацію. Друге, ви хочете, щоб людина, з якою ви спілкуєтесь, змінила свою думку про щось. Або третє, ви хочете, щоб вона зробила якісь дії. Всі інші типи комунікації, вони неефективні і не корисні ні для вас, ні для співрозмовника. Тому пам'ятайте, що ваша комунікація – це не для вас, не про вас, а для людей. Так як же зробити так, щоб вас е, краще слухали? Перше – це казати правду. Коли ти говориш правду, люди завжди будуть слухати більш уважно. Навіть якщо ця правда трохи болюча, трохи неприємна. І я не кажу про те, щоб бути дуже грубим. Коли людина стоїть в позиції любові і каже правду, навіть трошки неприємно, ми її уважно слухаємо. Я думаю, що ви, напевно, відчували, коли вам намагаються проїхатись по вухам, ви не дуже хочете таку людину слухати. Щось резонує всередині нас, коли нам говорять правду. Ми дуже поважаємо та захоплюємося саме цією хоробрістю та сміливістю людини, яка наважилася казати правду. І нас одразу тягне до таких людей. Так що це перший крок. Якщо ви хочете бути почутим, кажіть правду. Це може бути ваша правда, правда вашого досвіду, правда ваших емоцій. Це може бути те, що ви вважаєте правдою, або це може бути всесвітня правда. Не знаю, закони фізики, закони влади, закони Всесвіту. Коли ти кажеш правду, тобі не треба тепер запам'ятовувати, що казати. Тобі не треба згадувати, що в цій ситуації можна говорити, що цій людині не можна говорити. Ви просто кажете правду, і це легко, і це приємно робити. Ось як зараз між вами і мною. Я просто кажу правду, те, що думаю, без телепромпту і в такий, знаєте, автентичний спосіб. І це якраз і є друга річ, яка допоможе зробити так, щоб вас слухали, це бути справжнім, автентичним. Що мається на увазі бути справжнім? Я думаю, що це коли ви, знаєте, так десь пізно ввечері, в таку саму темну ніч, коли ніхто вас не бачить, коли ви один наодинці сам з собою, І от цей момент, хто ви є, про що ви думаєте, що робить вас щасливим, засмученим, що вас мотивує, що вас надихає. Ось хто ви є. Коли вам не треба думати, що про вас подумають інші, можна так сказати, знаєте, коли ви просто голі, це і є справжній ви. По факту, коли вам не треба намагатися комусь подобатися, ви себе поводите і говорите те, що ви думаєте, і транслюєте через кожне своє речення те, ким ви є. Третє. Будьте емпатичними. Ми, люди, постійно приймаємо рішення на емоціях. Ми постійно хвилюємось про різні речі, ми хвилюємось про близьких людей, яких ми любимо. Якщо ви хочете бути почутим і щоб співрозмовник вас уважно слухав, спостерігайте, де саме він проявляє емоції, що робить його щасливим, веселим або сумним та занепокоєним. Будьте зацікавленими та дайте місце емоціям. Дайте місце виразити ці емоції. Якщо вони перед вами плачуть, кричать або жаліються, дайте їм це робити, дайте місце для цього. І ви отримаєте дуже такого вдячного, уважного слухача. Тому що люди люблять і поважають тих, хто дає місце їм емоціям і відноситься емпатично до них. Не лякайтесь емоцій, не відштовхуйте їх. Навпаки, ближче йдіть до них, йдіть назустріч цим емоціям. Дайте людям проявити себе в автентичній манері. І це був третій спосіб бути емпатичним. І четверте, говоріть чесно. Трохи схоже на перше, так? Коли я казав говоріть правдиво. Проте є невеличка відмінність. Коли я кажу правдиво, я можу вірити в те, що, наприклад, необхідно ходити кожен день в тренажерний зал, гарно харчуватися, робити ті чи інші речі, щоб бути здоровим. Проте, коли ти чесний, ти не кажеш одне, а робиш інше. Ти не кажеш, що я роблю ось так, а насправді ти так не робиш. Саме важлива ось ця цілісність, коли ти і говориш про правду, і робиш, коли ти вчиш не теорії, а тому, що робиш кожен день. Ось що я маю на увазі під «говоріть чесно». Так ось, ми з вами розглянули чотири речі, щоб вас уважніше слухали. Тобто, щоб люди, ну, хотіли вас слухати, щоб вони дуже уважно вас слухали. І це говорити правдиво, говорити автентично, бути емпатичним та бути чесним. Я сподіваюся, що тепер ви зможете отримувати набагато більше задоволення від спілкування.
І давайте разом кайфувати від того, що сьогодні ви стаєте кращими, ніж вчора.